Усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше! Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, крихітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер! Як же не хочеться, щоб твікс закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все, і ніщо мені не завадить. Як же це смачно. Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова! Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося! Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто! Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні! Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала.
Вау, мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тицяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер, все як я люблю. Може, все-таки поділишся, адже в тебе так багато? Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке? Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв. Усього одна чіпсинка? Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чипсів? Бачу, комусь не пощастило. Це точно, я навіть підчепити цю чипсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну ось, здається, все. Як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну вже ні, на це я не згодна, я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна. Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова, все пливе перед очима.
Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до тями, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись. Я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно, не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба, вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Тьфу, не можу прожувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Фу, воно пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто. Тоді пробуй. Смачного. Ну ось, я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. А за цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили, дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше? Я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їж, їж, не відволікайся.
Скітлз? Клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі! Не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика. Супер! Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. Вперед! У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буду, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобається? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги.
Please.
Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота. Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно.
Yummy.
Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово.
Спробую печиво. Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Oh my God. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита, ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось, я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково.
Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Skittles. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Skittles. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Skittles у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадібі, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Skittles у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. М-м, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом.
Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Мм, пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо.
All right, all
Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало. Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся, тепер ви.
Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто.
Okay.
Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася.
Okay.
Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги. Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося.
Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього десять штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка. Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний. Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати.
Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії. Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Дені? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах! Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати з щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Дені, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав. Давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався як міг. Ну, дякую вам.